Всім привіт! Ви на каналі Світлана Вайт. Сьогодні ми з вами подивимось знак від Всесвіту для всіх знаків зодіаку. А поки я викладаю карти, підпишися на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої нові відео. І, до речі, у мене є інстаграм-сторінка, де я також буду робити пости на тему таро та інші езотеричні теми. Овни, давайте подивимось, який знак хоче передати Всесвіт вам. Всесвіт питає вас: ти вирішив прокинутися? Чи чому ще ти мене намалював? Це означає, що ви, овни, вже вигадали якийсь свій особливий світ, у якому ви живете, сфантазували його, але ви ще до кінця не вірите, що ви самі творці свого життя. І Всесвіт ще не розуміє, як це так, що ви вже творите реальність, але ще не вірите, що ви самі автори свого життя. Задумайтесь над цим. Телець, дивимося, який знак вам хоче передати Всесвіт. Всесвіт каже вам, що ви маєте квітнути там, де ви були посаджені. Тобто вам важливо жити, любити, будувати кар'єру, сім'ю на тій території, де ви народилися та росли у своєму дитинстві. Близнята – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт хоче нагадати вам, що кожен еволюційний поворот потребує того, щоб ви відказались від того себе, яким ви, на вашу думку, на даний момент є. Рак – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт хоче передати вам, що ви дуже сильна, особлива, талановита та світла душа. І ви народилися на цей світ для того, щоб робити дуже багато добрих справ, щоб допомагати людям. Тому Всесвіт закликає вас згадати про це і, власне, робити ті добрі справи, які ви прийшли у цей світ робити. Леви, який знак Всесвіт хоче передати вам? Всесвіт каже, що ви наразі маєте подружитися з тим образом, який ви самі вигадали та який ви боїтеся. Наприклад, якщо ви давно хотіли займатися якоюсь справою, але не наважувалися, вам було дуже страшно з тої чи іншої причини, ви хотіли побудувати з кимось стосунки, але не могли якось пересилити себе, щоб познайомитися з тією людиною, яка вам подобається, то ось Всесвіт вам якраз цю ситуацію підсвічує зараз І каже, що ви боятися не маєте, насправді те, чого ви боїтеся, там дуже багато ресурсу для вас. Якщо ви перешагнете через свій страх зараз, то потім ви про це не пошкодуєте. Діви, знак від Всесвіту для вас. Комусь з вас Всесвіт передає, що ваше покликання піклуватися про усіх тих, хто знаходиться поруч з вами. Наче ви їх мама або навіть бабуся, якась рідна їм людина. Це і як ваші родичі, про кого ви можете піклуватися, маєте піклуватися, так і можуть бути незнайомі вам люди. Тому зверніть на це увагу. А комусь із вас Всесвіт тут передає, що вам буде дуже корисно купити собі ловець снів та повісити його над своїм ліжком. Терези – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт каже, що ви тут дуже близько до вирішення якоїсь своєї проблеми. Ви просто маєте зараз мислити позитивно, зробити крок вперед, наважитись врешті-решт, досягнути того, що ви хочете отримати. І, в принципі, перешкод для цього більше немає. Скорпіони – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт каже вам, що усі ваші зусилля, навіть найменші, необхідні для того, щоб ви нарешті отримали те, чого ви хочете. Тому продовжуйте робити якісь зусилля, йти вперед, тому що дорогу здолає той, хто просто йде вперед. Стрілець – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт вам рекомендує уявити себе якби на місці вищих сил і подивитися, якби з їхньої точки зору, на власну долю, на власні події у житті, які у вашому житті відбуваються. Подивитися і подумати, як би ви на їхньому місці вчили себе тим чи іншим речам. Комусь тут необхідно піти до таролога, нумеролога, астролога і подивитися на свою долю з вищого, так би мовити, плану. Які задачі у вас на це втілення, які у вас є якості, як вам їх так використовувати, щоб це було на користь вам та іншим людям, а не на шкоду. Ну, тобто вам тут потрібно йти все-таки у духовний розвиток, пізнавати себе та навколишній світ не з точки зору лише матеріального, а й з точки зору духовного. Це для вас дуже важливо зараз. Козоріг – знак від Всесвіту для вас.
Якщо ви раптом побачите однакові цифри на годиннику, однаковий час, там 11.11 або якийсь інший такий час, дзеркальні якісь числа, або на автівці десь номери такі цікаві, де цифра повторюється, ви можете бути впевнені, що це Всесвіт нагадує вам, передає вам, що він вас дуже любить. Водолії – знак від Всесвіту для вас. Всесвіт хоче вам передати, що для вас важливо вміти поєднувати у собі і темну, і світлу вашу сторону, і темні ваші якості, і світлі. Тому що і ваші темні прояви потрібні для людей, для цього світу, тому що люди вчаться чомусь, не робити, наприклад, якихось поганих речей, коли ви темні якості проявлюєте адекватно. Наприклад, людина вас образила, вона отримала від вас адекватну реакцію, що якусь критику отримала за ці слова, які вона вам сказала, або дію, що зробила. Ось. І, звісно, адекватною реакцією буде якісь добрі вчинки у бік людини, яка робить вам добро. Тобто ви маєте тримати у собі баланс. Важливо зараз почути, що не спокій маєте ви тримати, а маєте тримати у собі баланс, інь-янь. Тобто і темні ваші якості проявляти, і світлі, і не думати, що ви там для того, щоб бути такою свідомою духовною людиною, постійно маєте бути лише, там, наприклад, у якихось медитаціях, у спокої, там, я не знаю, як монах в Тибеті жити, або як відьма якась там у давні часи, там, не знаю, на краю селечка жити у хатці, як відлюдник десь у лісі. Тобто це не про духовність. Духовність – це про те, щоб розуміти все-таки, де ви маєте проявити свою темну сторону, де світлу, і ті, і ті інші якості, вони дуже важливі для Всесвіту. Всесвіт хоче, щоб ви їх проявляли, щоб ви не боялися себе проявляти, щоб ви себе якимись рамками дурними, там, якоюсь, не знаю, релігійними забобонами якимось там себе не обмежували. Тому що Бог це, в принципі, є все. І світ, і темрява, тому... А ви є частинкою Бога, а не раб там Божий, наприклад. Тому вам Всесвіт хоче це передати, це для когось дуже важливо з вас почути. Риби, ваша черга. Знак Всесвіту для вас.
Всесвіт хоче вам передати, що ви маєте постійно пам'ятати про те, що ви являєтесь зірковою душею, дуже величною, творчою, яка має квітнути, робити якісь творчі речі, дарувати свою творчість цьому світові. І це дуже важливо, щоб ви про це не забували, щоб ви у якісь рутинні там справи з головою не пірнали, а також якось думали про те, щоб все-таки наповнювати чимось цей світ, щось після себе залишити. Якісь там книжки, не знаю, там ролики, відео, там все, що хочете. Просто щоб ви розуміли, що ви маєте своєю творчістю цей світ наповнити якось. Дуже дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, цей розклад був тобі дуже корисним та цікавим. Пиши у коментарях, чи хотіла би ти ще такий розклад, щоб я зробила. Це дуже важливо.